Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. двадцять першого листопада після ударів по Україні рубежом Нептуни кошмарять Севастополь, пишуть про попадання в районі Кримського мосту. Страшенний вибух в Криму. Вчора Москва та аеродроми, сьогодні дрони підводні та надводні добралися до Криму. Через шторм дрони росіян не могли запеленгувати. Саме через це два підводні дрони рознесли плавучий кран поблизу Кримського мосту. Як пише телеграм-канал «Морське Вовка», безпілотники провадили кран, який через вагу пішов під воду. А РФ списує все на аварію, проте інженери вже усвідомлюють, відмовляються працювати в таких умовах. Крім того, Еф Ес Бе під час перевірки мосту знайшло неопрацьовану вибухівку під двісті шістдесят першою опорою. Її вибух міг би покласти одразу двадцять прольотів на дно. На жаль, ця диверсія не вдалася. Крім того, удар на ракету припав на дуже важливу частину. Нептун зніс, втім більше подробиць згодом. Командувач В М С впевнений, що Кримське міст не достоїть до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Кримський міст, незаконно збудований Росією під час окупації, було зруйновано вже цього року. Про це заявив командувач військово-морських сил Зе Ес У Олексій Неїжпапа в інтерв'ю українському журналістові Дмитрові Гордону. Я думаю, недовго чекати залишилося, принаймні у цьому році точно. Міст буде знищений, зазначив він. На питання, чи можна вважати Кримське міст небіжчиком, Неїжпапа відповів ствердно і додав, що знає, як це зробити. Паралельно з цим, за даними місцевих каналів, гучні звуки було чути у Джанкойському районі. Точна причина вибухів ще невідома. З ночі десятого вересня та одинадцятого. В тимчасово окупованому Джанкої пролунали вибухи. Це сталося недалеко від аеродрому. Про це повідомляє місцевий телеграм-канал «Кримський вітер». Як зазначають місцеві жителі у соцмережах, вибухи чули не тільки в Джанкої, а й у Джанкойському районі. Наразі точної інформації про причини та обстановки вибухів немає. Окупаційна влада захоплену росіянами Криму також не коментувала ситуацію. Нагадаємо, що четвертого лютого в окупованому місті Джанкой також пролунала серія вибухів. Також відомо, що Крим залишився без джерел прісної води після підриву Каховської ГЕС. Півострів опинився за півкроку від гуманітарної катастрофи. У Криму у деяких районах Євпаторії відключать воду. Окупаційна влада закликала зробити запаси води, а грязьова вода шторму забруднила останні резервуари. У тимчасово окупованій Керчі виникли серйозні проблеми через порушення роботи греблі Каховської ГЕС. Це призвело до значних проблем з водопостачанням у місті. За заявою голови окупаційної адміністрації Криму Сергія Аксьонова, півострів має достатні запаси води, оскільки водосховище знаходиться на максимальному рівні заповнення. Він зазначив, що немає ризику підтоплення Криму. Проте, можливо, проблеми із північно-кримським каналом. Є ризик, що північно-кримський канал мелятиме. Запаси зараз води в каналі близько сорока Мільйонів кубометрів. Водосховища, навіть ті, які раніше були заповнені на п'ятнадцять-двадцять відсотків, зараз мають близько вісімдесят відсотків наповнення. Питної води більш ніж достатньо. Проводяться роботи з мінімізації втрат води в каналі, заявив Аксьонов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.